Село Оляниця Тростянецької територіальної громади. Одинадцятикласник Вадим Горбенко сідає за три де принтер. Розповідає, що на ньому можна робити.
Він створений для того, щоб е, друкувати три D-предмети в реальному розмірі. Предмети створюються в комп'ютері або скачуються з інтернету та переносяться сюди на принтер. Принтер використовує пластикову е, нитку, розплавляє її і по інформації друкує саму модель.
А дівчата збираються біля швейних машинок. Десятикласниця Любов Білостоцька вчиться шити і кроїти. Каже, відтепер уроки трудового навчання відвідує залюбки.
Так, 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 молодець.
Раніше у нас не було такої можливості попрацювати на швейних машинках або спробувати навіть на три де принтері, а зараз буде набагато цікавіше відвідувати уроки трудового навчання.
На спеціальному пристрої учні школи наноситимуть зображення на одяг, головні убори, посуд.
Роздрукувати на своєму на світшоті, на футболці якийсь принт, наприклад, або свій логотип якийсь.
Оновили шкільну майстерню завдяки реалізації проєкту під назвою «Нове життя шкільної майстерні», розповідає його ініціаторка, вчителька трудового навчання Світлана Примха. Педагог також очолює громадську організацію «Рада розвитку села Оляниця». Каже, відтепер уроки праці для учнів сьомих-одинадцятих класів проходитимуть в оновленій майстерні. Гроші на обладнання та ремонт збирали всією громадою.
Ми мали дев'ять тисяч уже власних коштів як громадської організації. Велику допомогу надавали батьки. Нам благодійний фонд виділив п'ятдесят тисяч, сорок три тисячі надала селищна рада.
Всього витратили сто двадцять тисяч гривень, говорить Світлана Примха. На ці гроші придбали три де принтер, три швейні машинки, прилад для сублімаційного друку. Також закупили випалювач та обладнання для деревообробного станка. На ньому десятикласник Павло Холоднюк вчиться обробці деревини.
Це, ну, пригодиться кожному в житті. Це треба з душою робити, мати бажання велике, щоб це зробити.
Валерій Твердола в майстерні проводитиме гурток з токарної справи. Розповідає, заняття розпочнуть після зимових канікул.
Будуть робити різні вироби: ножки до табуреток, підсвічники, макогін, макітра.
Все, що виготовлятимуть у шкільній майстерні, продаватимуть. За ці гроші, каже Світлана Примха, купуватимуть розхідні матеріали та обладнання для майстерні. Наталя Колодій, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.